Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і розвивати україномовний контент. Дивимось події на болотах, які порадують нас, українців, на наступному тижні, адже з 20 травня по 27 травня. Події на болотах, які потішать українців. Так, дивимось. Захотілося мені взяти оракул Патріка Валенси. Так, перша подія на болотах. Інфекція, статуя і дика дитина. Дивіться, по-перше, розповсюдження. Ну, інфекція це може і так і значити, чи якась хвороба в них їх буде косити, чи це буде розповсюдження якоїсь небажаної її ситуації в геометричній прогресії, розповсюдження по їхній землі, розповсюдження серед людей. І воно буде набувати такого статичного, тобто застигати ця ситуація буде, вона буде незмінною, внаслідок чого люди будуть кусати собі лікті, люди будуть думати, що робити, їх кинули, їм не допомагають, вони кинуті на призволяще. Ну, тобто розповсюдження несприятливої ситуації, можливо, зв'язано також нестачею чогось, нестачею коштів. Тобто тут йдеться мова про швидкий хід подій, які набувають сталості. Тобто воно не то, що воно було, пройшло хвилею і його не стало, а воно залишилося. Залишилося воно. В людей будуть багато дуже сумнівів, багато питань з того приводу. Але чому так, вони не розуміють. Ну, може бути також, як я сказала, і якась хвороба, якесь розповсюдження бешенства. Ну, наприклад, от якась може бути навіть смертельна хвороба їх косити, і внаслідок чого вони будуть казитися, дикими становитися. Далі дивимося, наступна друга подія.
Це знаєте, що може бути? Чи це якийсь витік газу, що воно швидко розповсюджується, але воно залишає свої наслідки. Ну, от витік якоїсь небезпечної речовини там в них буде. Це по-перше подія. Далі друга подія, що якесь неочікуване в них може щось статися, яке ніхто не бачив. Воно було, але його ніхто не бачив, того, що воно вже набуло сталості. Але це стане як причинним, наслідковим зв'язком із майбутнім. Тобто щось воно в них, ситуація в них є якась така стала непомітна, вони цього не помічають, воно накопичується і потім воно вискакує в якимось нежданчиком. Окрім того, що може бути, знову ж таки, може бути щось неочікуване, замасковане, те, хто ніхто не бачить. Якась неочікувана подія, небезпечна, яку інсценували, яку спланували. І карта пресищення, вона може означати, що це вже було. Тобто це вже йде наступне, наступне, наступне. Тобто є от в тих, хто робить такі нежданчики на болотах, в них є така ідея фікс. Далі, третя подія. Ну, ми почуємо знову про Гундяєва, наприклад, або про якогось сірого кардинала, який буде ніби благословляти безумних на час прийшов, час прийшов, ну таке щось буде говорити, настав час для того, щоб ми, ну, в общем, чергове якесь зомбування буде. І це буде виходити від, знову ж таки, можливо, від церковних осіб або від якихось неформальних гуру, які самі є безумними і зомбують людей на це безуміє. Тобто, знову ж таки, час прийшов. І тут, що тут біла ворона, біла ворона. Будуть відділяти, будуть вони шукати людей, які відрізняються від них. Чим вони можуть відрізнятися? Ідеями, поглядами на те, що відбувається. Це буде, знаєте, як команда ФАС для безумців.
Сходять вони з розуму на болотах. Давайте ще подивимось на Таро. Мені цікаво. На Таро події на болотах наступного тижня, які нас потішать, а саме з 20 по 27 травня 2024 року. Події на болотах. В них зупиниться якийсь важливий об'єкт, буде там гучна вежа. І оцей от важливий ресурс, він ну, перестане працювати так, як він раніше працював. Зупинка якоїсь системи. Окрім того, тут ще може бути знову прогреміти тема Кремля. Система вже не та, вона вже не крутиться, не функціонує система в Кремлі так, як функціонувала раніше. Внаслідок того, що ті, хто раніше займали першу позицію, вони тепер в немилості, можна так сказати, в опалі. Далі друга подія. У якогось, слухайте, знову той ієрофант випав мені, як от на оракулі, і знову перевернутий перевертень, ієрофант, перевертень. Знову буде він щось гучно говорити, от як в оракулі. Гучна промова стосовно якихось змін, стосовно спрямування до якогось руху. Це Гундяйкін чи хто це? Рух, щоб піти від того, що ранить серце, проти світу, ну війна, опозиція світу. А, заклик до мобілізації, скоріше за все, це буде. І знову ж таки, я вам говорила, як команда ФАС буде. І будуть вишукувати білих ворон, відрізати, ну от відчленувати їх від себе, якби, ну, як, засуджувати їх будуть, ловити, ув'язнювати. Так, третя подія. Покажіть, будь ласка, третя подія на болотах. Так, вибір зупинити своїх військових, як це було раніше, вибір пожертвувати, вибір... Ну, ми дізнаємося про те, що хтось добровільно пішов на екзекуцію війни. Ось так. Як це було раніше. Про багато втрат ми дізнаємося, при тому добровільним чином. Ну і що в них було раніше? Блокування.
Блокування, демотивація відлюдників. Слухайте, тема може бути, до речі, пов'язана ще із полоненими. З полоненими. Можливо, от карта закохані, дійдуть якоїсь згоди з ними, щоби ми повернули своїх полонених. Відлюдники перевернуті. Можливо, їхній вихід із відлюдництва, дай Боже, щоб так і було. Ну от якоїсь згоди дійдуть наші. Це будуть живі полонені. Живі полонені. Ну, скажімо так, те, що тут королева жезлів, <clears throat> нестача життєвих ресурсів, можуть бути і такі, і такі. Неживі. І живі, і неживі. <clears throat> Тема може йтися. Але якось воно буде ця тема проговорюватися, буде тема ця вітати в медіапросторах стосовно узгодження домовленостей щодо обміну полоненими військовими. Ну, ось так виходить. Спостерігаємо, дивимось, що там на болотах відбувається. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші коментарі та підписку, дякую за увагу. Тисніть на дзвіночок для того, щоб отримати повідомлення про вихід нового відео. Дякую вам за те, що ви в мене є. Бережіть себе, все є Україна. Ми перемагаємо і тримаємо стрій. До побачення!